З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибо вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого ефіру.
Алло.
Вітаю вас. Так, так, чую вам.
Вот, ну, последние дії Верховної Ради показали, что она недееспособна. Это уже факт. И все это поняли. А вопрос или запитання до експертів. Як з найменшою кров'ю їх замінити? Вони реформи не будуть проводити. Тут. Я имею в виду без Майдана. Это как их устранить и заменить? Ничего, сделали ошибку. Это как исправить сейчас это, а не сопли жевать. Всего доброго, до свидания.
Дуже багато я вже чула, до речі, від експертів, що таки без Майдану третього не обійтися. Якщо він буде, то він буде жорстокий. Цікаве запитання, чи можна обійтися так без крові? Дякуємо.
Делать?
Дякуємо. Одне запитання, до речі, так, коли це все закінчиться, скільки ще терпіти українському народові? Політики, знаєте, що відповідають? А трішки потерпіть, потерпіть, от буде важко, а через рік, через два вже буде добре. Затягніть пояси, а потім все буде гаразд. І врешті-решт, от, от оце, ці прогнози, що все буде добре там завтра, післязавтра, через рік, ми чуємо не тільки цього року, ми не тільки минулого року, два-три роки, ми чуємо це от весь час.
У мене,
Скільки ми будемо ще це чути, Вадиме?
у мене є фор, у мене є формула заспокоїти, я дозволю собі не погодитись з колегами. Дякую і попередньому додзвонюючому, і перед ним. Не буде ніякого третього Майдану. Вже формула роботи з новою владою.
А раніше ви говорили, що буде, Вадиме.
Ні, не буде. Тепер не буде, і це показав кредит, це показав кредитний Майдан.
А що заставило вас змінити свою думку?
Ми підняли людей. Ми, ви розумієте, кредитні питання зачіпали в, ну, в більшості п'ятдесят максимум тисяч людей по всій Україні. Але, звичайно, на ці мітинги вийшли там, ну, сотні, ну, може, тисячі, декілька тисяч, до п'яти тисяч людей. Влада злякалась і прийняла ці рішення. Тому, що таке третій Майдан? От ми розуміємо, кров, кров, з ким кров? Ці всі зверху втечуть, міліція проти народу знову не піде ніколи. Армія проти народу знову не піде ніколи. Один з одним ми, колеги, сусіди, район на район ніколи не підемо один на одного. Тому не буде ніякої крові, заспокойтесь. Формула впливу на владу, на жаль, тільки має два Шляхи. Перший – це вибори, але, вибачте, ви проголосували і навесні, в травні обрали собі президента, обрали мера Києва, а тепер кожний, вибачте, обрали нову Верховну Раду і тепер телефонуєте і кожний у себе на кухні запитуєтесь, а як тепер бути, як змінити? Да ніяк, тільки другий шлях – це впливати таким самим чином, як це зробив Кредитний Майдан. Він показав шлях, що можна мирно, спокійно налягати і отримувати бажані для, для країни і для людей.
Ну, да, лучше стало, гораздо лучше стало, и возможность стала лучше. Но это не потому, что а, мы добились, потому что они боятся.
Точно, я про це і кажу.
Они боятся, пока боятся.
Точно. Ми знайшли цю формулу, це Кредитний Майдан показав. Ми спочатку воювали кожен окремо з банками, захищаючи, і Едуард, правозахисник і відомий фахівець в цих питаннях. Я займаюся цим дуже фахово і захищаю людей від кредитів. Але це <clears throat> коли згуртувались всі разом, то отримали Кредитний Майдан, він маленький був, повірте, але влада настільки злякалась, що прийняла мораторій на виселення людей з квартир. Це, ну, дуже...
Спасибі вам, дай Бог вам здоров'я, звичайно, надалі залишатися на такій оптимістичній ноті.
Я спробую.
Але пам'ятаєте, ми перед ефіром говорили, хочеться якогось позитивного налаштування. Але в нас тема звучить «Перспективи для України у дві тисячі п'ятнадцятому році». І ми завжди у прямих ефірах говоримо правду, якою б вона не була. Мені здається, дорогі слухачі, що коли ми будемо говорити неправду, вона буде приємною. Все ж таки тоді буде більше значно... Дякую.
Не буде наш.
Дякую. Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.